Каролінка, прокидайся. Вже ранок. Сонечко прийшло. Будемо бавитися з Кароліною в лікаря з самого ранку. Все, перекусили, почистили зуби. Тепер Кароліна хоче, щоб я її лікував. Каже, щоб полікувати її зуби, подивитися, чи немає ніяких дирочок. А якщо є, то запломбувати. Добре. Викладає всі інструменти. У нас такий стерильний столик. Всі прилади готові до лікування. Пацієнт, бачу, теж вже готовий. Або то я буду пацієнт, бо то може зразу помінятися за декілька секунд. Хто лікує, хто ні. Може, ти будеш мене лікувати? Добре?
Лягай на такий,
А, лягати на диван? Добре.
такий зі зубками.
Будеш дивитися мені в зубки, так? Добре.
Так, а ну відкрий зуби. Гарний, то не той гарний, той гарний, гарний, то гарний, то ні.
Ти мені здалеку запхала дзеркало. Що, гарні зубки? Чи треба якісь лікувати?
Та, та, та.
Там є один поганий. Ну тоді полікуйте мені, добре?
Відкрий ротика.
Лягай.
Так, де там той зуб? Де?
Угу. Все вколола. Мені треба тепер чекати десь пару хвилинок, щоб воно взяло, так?
Та.
Анестезія, добре. Коротше, сьогодні Кароліна йде перший раз на день народження до своєї подружки. І вони будуть святкувати не де-небудь, а в парку розваг. Буде майданчик, все, що вони люблять. Вони ж, ну, не будуть святкувати так, як ми привикли, що много еліта і так <laughs> далі.
Всі сидять на одному місці, а в них все, в них happy birthday, і вони собі там подуріють на майданчику.
А любить пірати.
А, все, тепер треба відкривати, тому я, я погнав. Так багато інструментів мені запхала. А лікар сміється. Лікарю весело.
Тат, якщо ти будеш погано солодкого їсти, якщо я куплю собі, я не буду їсти, мені мама поставить, що ти не взяв більше цукорки. І чай не можна теж пити, тому що спортуються зуби і можуть відпасти.
Угу, я зрозумів. Багато солодкого не можна їсти, бо зуби можуть відпасти. І потім не буде зубків, і чим тоді їсти? Нема чим їсти зуб. Зубиків вже нема, вже спортив. Тому менше треба їсти солодку. Ну, не обов'язково, щоб взагалі ні, але менше. І тоді все буде добре. Правда?
Так, під руку.
О, все тримаю. Ну, міряємо температурку. Надіюсь, в мене температурка добра.
А тепер іншу сторону.
А спину?
Спину.
Давай.
Дихай.
Добре.
Ну, подивись, скільки температура.
Ну, давай подивимося. Яка? О, зараз буде інтересно, яка температура. Скільки там?
Десять.
У мене десять температура. Ого. Майже як на вулиці. Нормальна температура у людини тридцять шість і шість.
Подивитися, скільки на вулиці температура.
Крунька вирішила подивитися на температуру на вулиці. десять градусів на термометрі.
Так.
Ти була права, десять градусів.
Десять.
Та така температура, як на вулиці. десять градусів. Може бути дощик, бо в тебе волосся закручується. Ще вчора з'їздили без Кароліни, купили подарунок на день народження для її подружки. Такий будинку іграшок.
А чого велика така?
Це така велика коробка, і там всередині є іграшка. Ти подаруєш своїй подружці, і думаю, вона буде щаслива. Не покажемо, що, тому що це сюрпризик.
А я хочу, щоб ти мені купив жука з пультом.
Жука з пультом?
Такий милий, такий чорний милий.
Такий милий.
А я люблю чорних пауків.
Добре. Та? Ну добре.
Я хотіла Спартак піти купити з бантиком чорний павук, такий великий.
Ого, такий великий. Ну добре, тоді після дня народження поїдемо в Спартак і подивимося.
А дивись, коли ти будеш пити з мамою, а мама налякається.
Та?
Тата, ти любиш чорних пауків?
Дуже люблю чорних павуків.
А я люблю теж пауків чорних.
А любиш живих павуків, такі, що лазять, маленьких?
М-м-
Чи ти їх боїшся?
Чи не боїшся?
Я тільки не боюсь, ну, такого страшного, то що щипається. Я не боюся, він, він мене не може щипати.
Ага.
Він мене може щипати тільки коли він мене щипне.
Коли ти його будеш рухати, то щипне.
Так легенько, легенько. Він так щипне легенько і воно зажиє та буба.
Ясно.
Тож не буде, я ж не буду плакати.
Я зрозумів.
Тих щипати.
Тобі кажи, не кажи, ти все рівно порухаєш того павучка, та? Добре.
А просто то жуків мене просто не так колять тут там. Там просто колять і все.
Угу. А ти вже пам'ятаєш, бо тебе минулого року бджілочка вкусила, пам'ятаєш?
Та ні, ну вона просто мені.
Як ні? Ти була, е, бавилася на травичці і хотіла її зловити, ти її зловила, і вона тебе вкусила. Але ну зажило добре, що не було ніяких алергічних реакцій. Зато на котиків тепер Кароліна має алергію, ми замітили.
Але ще є якісь інакші жуки.
Так? А в тебе, пам'ятаєш, є теж жуки, бо ми були в парку жуків.
Та, а інакші метелики щипаються, теж як саме, як таку, такий чорний, отак, як метелики.
Угу.
Тож не можна підходити до того чорного, то що щипає, і до метеликів не можна, теж щипає.
Розказує за чорного жука, такого оленя, що має спереду такі два рожки жук. Такий великий.
Ну, він...
То він щипає, та. А метелики, вони не кусаються, в них просто ножки такі трошки щипають.
А великий жук таке, дивись, а великі бджілки у, такі великі.
Великі бджілки — це джмелі.
То великі бджілки, я ж бачила.
Угу. Та. Такого великого джмеля бачила.
Та великого бачила, що в мами.
Угу.
Коли в мене телефон поламався другий.
Поламався, бо ти зламала свій телефон.
Другий мамине.
Я знайшов твого павучка. Тримай.
Я хочу.
Хочеш їх поставити всіх в чергу, та? То всі Каролінині кіндери.
Буду. Всі стрибають на батуті, потім підходять в чергу свою і того пілочка в касу в міст на майданчику.
Ясно. Скачуть на батуті, потім чергу стоять і підходять до павучка.
Так. Так, так, міст, дивись, я заходжу майданчик, зараз кубики складати.
Він щось там їм ще продає.
Ну, я дорію, я дорію.
А, то вхід в майданчик так виходить, але можна поскакати безкоштовно на батуті.
Уху, уху.
Я на батуті, я на батуті.
А жираф Каролінки аж три. От в маленький Кіндернатонс. Це, е, не пам'ятаю, це звичайний.
Великий кіндернатор.
Це звичайний набір. І Кіндернатонс великий он, мама його, тримай. Великий і маленький Кіндернатонс. Вони по-різному виглядають. Покажи, бачиш? Маленький такий м- оранжевий, а великий Кіндернатонс такий жовтий. А це попалося в наборі, коли ми тваринки купляли.
То буде тато, то буде мама, то буде Каролінка.
Клас! Так.
Я йду бавитись. Ручину. Тата й за тато, сніг за кишеню.
Коротше, переставив я коврика сюди під вікно для Каролінки, змонтували. І вона зараз там виставляє всіх своїх звіряток вколо. Динозаврик ніби день народження має, а всі прийшли його вітати. Тут ще є, дивись, в контейнері. На. Їх купа. З кожним разом все більше і більше ж маєш тих тваринок. Єдине, що там немає, я вже навіть не пам'ятаю, ти, здається, все маєш, всіх тваринок. Я просто подумав, що там біля шафи дуже темно, і вона деколи включає навіть вдень світло, бо в нас якась північна сторона в хаті. І вирішили сюди до вікна принести коврик, застелити його тут, а тут набагато світліше. Тут сонце попадає біля вікна, і, і, і цікавіше набагато. І з нею можна бавитися, або можна на диванчику полежати, подивитися, що за дійство тут буде відбуватися. Я навіть знаю, яка тваринка твоя любима тут з них всіх. Можете вгадати в коментарях, яка саме.
Ну, я таку іграшку робила гав-гав, то я казала гав-гав, коли була маленька.
Та, коли маленька була, то ти на песика казала гав-гав. Ми коли поїхали в Туреччину, <laughs> ішов верблюд, а Кароліна каже: о, гав-гав. <laughs> Думала, що песик, бо вона перший раз бачила ту тваринку. А яка тваринка твоя улюблена з них всіх? Яку ти любиш?
Таку.
Песика? То Акіту? А до того ти, як була маленька, дуже-дуже маленька, то ти любила корівку. Один єдиний раз бачила корову, навіть не одну, а багато їх виписали, в Крехівському монастирі. Коли ми йшли до джерела, там були багато корівок. Кароліни зацікавили, вона так дивилася, такі було інтересно. Мама, коротше, забоялася і почала тікати. <laughs> Корівок. Що там ще багато? О, там ще багато в тому наборі. У нас тут і кіндери-сюрпризи, і жуки, а це, це Мілка Secret Box. Оці от чудачки, вони типу теж інтерактивні, там щось рухається в кожній з них.
Напиши в коментарях, І хто любить тваринки?
Добре, напишуть в коментарях, хто любить тваринки і які саме.
Так класно.
Так, прикольно. Все, вже помаленьку почали збиратися на день народження.
Кольорове, різне кольорове.
Каролінка побачила, що там є, бо там таке віконечко просвічується, то ти будеш дарувати своїй подружці. На, я тут поставлю. Каролінка така от святкова вдіта в Мікі Маусах. Сьогодні така от зачіска модна, два рожки. І взули їй її нові кросовки, такі від Зари Мікі Маус. А ну стань переду. Ходи сюди, там намальований Мікі вушки. Такі от прикольні. Тут пише Мікі Маус. Тобі зручно в них? Вони мають бути класні. Ну, можна навіть так потанцювати гопачка. <laughs> Кароліна побачила рибку Немо.
Є песик.
Є песик, це щенячий патруль, Скай.